Тисяч триста потяг із мережі по технічним причинам буде прийматись до першої колії другої платформи.
Вітаю вас, нація нескорених свободолюбивих українців на своєму каналі MyRelax. І до вашої уваги буде унікальна виставка ось цим курсуючим потягом від Укрзалізниці по всій Україні протягом чотирьох місяців.
Вихід до приміського поїзда здійснюється через
З червня по вересень. Вартість входу безкоштовна. Наразі ви дивитесь репортаж з Вінниці. Я вінничанка. Пробув у нас три дні з двадцять шостого по двадцять восьме липня. Куди далі курсує, не знаю. Трафік в нього різний. Треба ловити по всій Україні, просто цікавитись на сайтах Укрзалізниці. А заснована ця унікальна фотовиставка американським фотографом Говард Бафферот, який перебував в період війни в Україні, і це всі світлини зроблені його власноруч. Тому людина була вражена від нашої нації відважної, так і назвав цю виставку «Відвага нації українців». І я щиро йому вдячна за таку виставку, за таку роботу, за любов до України. Повернемось до організаційних питань. Вартість відвідування, наголошую, безкоштовно, але нюанс в туалеті тут немає. Період перебування в потязі ви обов'язково реєструєте завчасно, в свій час. Півгодини виділяється, але ніхто вас не виганяє, можете там довше знаходитись. В вагончику, як має бути, є чай, кава, якісь перекуси продаються, як на Укрзалізниці. Можна посидіти за столиком, посмакувати. Ну і далі, власне, ви ходите по цих трьох вагонах і дивитесь на світлини. Поруч є ку ар-коди, де можна знайти опис до світлини, які є історичні події зв'язані. Деякі є опис, деяких немає, просто як факт. Фото дуже гарної якості, вражаючі, деталізовані, ну і надруковано, відповідно, дуже гарно. Тому я вважаю, що українці ми повинні відвідувати такі заходи. Хто ще подивиться в двадцять п'ятому році, в літній період, обов'язково майте нагоду відвідати таку виставку. А хто буде потім переглядати, просто пам'ятайте, яка ціна життя наша, скільки людей загинуло. Ось, наприклад, яке красиве фото, але уявіть, як люди там намерзаються в полі бою. Лід, коли туман, лід, вологість, це дуже холодно. Кожну клітинку цей мороз пробирає. Я коментувати далі не буду, далі просто спостерігайте, є багато вражаючих кадрів, кожен бачить своє, щось близьке. Навіть можна в кінці голосувати за три-чотири фотографії, які вам найбільше до вподоби, чи вразили. Тут складно сказати до вподоби.
Ем, немає що додати. Я як тільки дізналась про таку виставку, викопала інформацію будь-яку, бо насправді дуже мало було. Швиденько зареєструвалась і пішла. Тому, будь ласка, українці, поважайте своє, цінуйте. Дітей беріть з собою, щоб вони пам'ятали і знали, що війна триває, і яка ціна цієї війни, хто ми такі українці і так далі. А вам дякую за увагу, буду вдячна за підписку, коментуйте, лайкайте і так далі. Не забувайте, що ми нація українців, величних, незламних, мудрих, розумних, працьовитих, культурних. <laughs> Багато можна перераховувати, але ми дійсно класні. Па-па, до нових зустрічей!